Вітаю, дітки! У другу неділю травня відзначають День матері. День матері – це особливе свято, коли ми дякуємо своїм мамам за їхню любов, турботу і ласку. У цей день кожна мама заслуговує на теплі слова, обійми, усмішки. А за що ми дякуємо мамі? За її добре серце, за ніжні руки, які пестять і допомагають, за казки на ніч і смачні страви, за те, що вона завжди поруч, коли нам весело чи сумно. Послухайте вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. А як можна привітати матусю у День матері? Можна подарувати мамі квіти або листівку, намалювати сердечко або квіточку, допомогти по дому, щоб мама відпочила. І найголовніше сказати: «Мама, я тебе люблю, ти найкраща». Послухайте віршик ще раз. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Поставте відео на паузу та спробуйте повторити вірш самостійно. Запам'ятайте, дітки, мама – це перше слово любові. День матері – час подякувати за її ніжність і тепло. Дякую за увагу. До побачення.